За матеріалами С Б У засуджено колишнього першого заступника голови правління Національної акціонерної компанії «Надра України» за незаконне відчуження земельної ділянки. Чиновник вимагав від підприємця сто п'ятнадцять тисяч доларів США за можливість отримати у власність землю, що належала структурному підрозділу компанії. Про деталі цієї справи у матеріалі прес-служби управління С Б У у Івано-Франківській області.
Набув чинності вирок Івано-Франківського міського суду у кримінальній справі, порушеній та розслідуваній Генеральною прокуратурою України стосовно колишнього першого заступника голови правління НАК «Надра України». Чиновник вимагав від підприємця сто п'ятнадцять тисяч доларів США за можливість отримати у власність земельну ділянку, що належала структурному підрозділу компанії «Надра України» Калуській нафтогеолого-розвідувальній експедиції, а також сприяти купівлі господарських споруд на цій ділянці, які на праві власності належали приватному підприємству. У червні дві тисячі дев'ятого року співробітники Служби безпеки України затримали високопосадовця під час отримання через посередника сто тисяч доларів США. У ході слідства було встановлено, що за своїми посадовими обов'язками чиновник не міг розпоряджатися правом власності на земельну ділянку і, використовуючи своє службове становище, ввів в оману підприємця, який бажав її придбати. Посадовця було визнано винним у скоєнні злочинів, передбачених статтею п'ятнадцятою, статтею сто дев'яностою, частина четверта «Замах на шахрайство, вчинений в особливо великих розмірах», та частиною другою статті триста шістдесят четвертої «Зловживання службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки». Рішенням суду зловмисника засуджено до п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном на два роки. Його звільнено із займаної посади та позбавлено права обіймати посади, пов'язані із виконанням функцій представника влади, із виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій на підприємствах та в установах всіх форм власності на термін два роки. Апеляційний суд Івано-Франківської області залишив вирок без змін.